Ми разом йдемо до спільної мети. Перемоги бажаємо, до нашої перемоги. Ми разом йдемо, щоб відбудувати нашу країну. І саме синергія взаємодії науковців, освітян, представників влади, бізнесу, громадських організацій є рушієм невпинного поступу суспільно важливих відкриттів і інновацій. Львівський університет був, є і буде центром гуртування інтелектуальної і моральної еліти. Далі в університеті ми будемо створювати всі умови, щоб виховувати наступні покоління, які будуть творити і писати історію. Дякую вам.